Так, все, от наніс ґрунтовку на сходи. Терасу доложив. Тут мені чуть не хватило. Взяв другої гру- ґрунтовки, антиглоб шістдесят третій. А тут наносив е- вот таку ґрунтовку. <coughs> Ця ґрунтовка сохне двадцять чотири часа, ця за шість годин. Ну, будемо бачити. Ну, все рівно завтра буду підрізати, вставляти верхні ступеньки до поляни. Потім цю поляну мені треба буде залити клеєм, витягнути легеньку стяжку під уклоном, бо зараз уклон йде туди. Зроблю його туди або сюди зроблю уклончик. І все. Ну, завтра буде видно.
Тут труба торчала, каналізаційно обрубав її і плиточку виріжу вже під цей діаметр самої водосточки, щоб красиво було. І просиліконю його. Все буде красота. Так, що ми тут залили? Тут маленький слой, тут великий. Не ризикнув заливати за один раз. Зробив грібеночку. Він підсохне завтра і завтра залью ще раз. Так, що ми вже облицьовуємо сходи. Вчора долив цю площадку. Там був великий слой. Перший день зробив під грібенку, потім залив другий раз. Грібенка висохла. Вчора от поклав самі ступені. Зараз буду запилювати під ступені. До вечора підсохне площадка, виложу цю площадку. І далі буду спускатися вниз. Отак це вихід з тераси. Ступеньки ложу на двойний гребінь дванадцятий. Вони не дуже рівно і так, щоб було максимальне заповнення клеєм на сходах. Отак. Так, от ложу сходи. Жарко ужасно. Дві-три плиточки запалив, літр води п'єш. Що роблю в цьому випадку? Цілий день запилюю, підганяю плитку, а в годині четвертій-п'ятій на вечір починаю класти. По-другому ніяк. Пробував в таку погоду класти навіть в тіньку, дуже швидко завітрюється клей. Тобто мішаєш його, прямо робиш жиденький-жиденький, поки три плитки положив, вже відріг густий і завітрюється. Дуже швидко, дуже жарко. Отак виходимо з положення. Запилюємо, вечором кладемо. Отак, по-другому ніяк. Так, поклав я самі сходи. Сьогодні вирізав під ступені бокові. Ще потрібно їх черепашкою края обробити. Завтра докладу, буду затирати. Сходи затираю епоксидною затіркою. І все.
Зараз повідмиваю плитку, підготую шви. Сьогодні затру оцей шов і оцей. Потім воно підсохне, сформую внутрішній шов і замажу сам цей профільок віці і віці, щоб на нас вода не попадала. Сходи затираю епоксидною затіркою Мапей. Чому у два дня роблю? Бо коли робиш ці шви і в оцей форміруєш пальцем, ти оці шви шкодиш. Ну, не виходить у мене зробити за один раз. І тому виходимо, робимо два заходи, щоб красиво вийшло. Так цей шов застигне і легше його формувати. Ти вже не переживаєш, ти це десь пошкодиш і не замітиш. Нарешті я їх добив. Вчора пройшовся дощик. У нас жара капець. Тобто, як я плитку ложив, я до обіду запилював, потім віддихав і з години четвертої, п'ятої починав ліпити цих пару годин. Благо день довгий, до восьмої, до дев'ятої години можеш працювати. Тобто, як правило, вечором укладав. Бо клей дуже сильно пересихав, не встигав нічого зробити просто. Так я вечором робив дуже жиденький клей. Прям жиденький-жиденький. І ложив. Плитка гаряча, бетон гарячий. Підсихає і все. І так виходимо з положення. Нічого. Сьогодні-завтра затруся і буду здавати ці сходи і терасу. Терасу доложив я. І зараз доложу сходи. Дороблю сходи, буду здавати. Нарешті. Так, друзі, все, ми закінчили плиточку. Це у нас тераса. Отак піднімаємося.